За доказовою базою Служби безпеки України 15 років ув'язнення з конфіскацією майна отримав черговий зрадник батьківщини, коригувальник якого співробітники СБУ затримали ще у жовтні 2024 року.
Як встановило розслідування, фігурант зливав окупантам координати сил оборони, які дислокувалися поблизу району проведення Курської операції. Використовуючи агентурні дані, ворог готував атаки по українських військах з використанням бомбардувальної авіації, дронів камікадзе та далекобійної артилерії РФ. Співробітники Служби безпеки затримали зловмисника у жовтні 2024 року під час здійснення безпекових заходів у прифронтових районах України. За даними слідства, коригувальником ФСБ виявився 23-річний уродженець Херсонщини, який оселився на Сумщині. Встановлено, що чоловік був дистанційно завербований російською спецслужбою, коли шукав швидких заробітків у телеграм-каналах. Щоб виконати вороже завдання, агент обходив місцевість, фотографував локації сил оборони, а далі пересилав знімки куратору з РФ. За матеріалами Служби безпеки суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, тобто у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
Служба безпеки України вкотре наголошує, жоден військовий злочинець не уникне законного покарання.